Тут же сейчас прям зразу можуть і атакувати. Треш. Так, карта. Да, мені спочатку сюди. А тепер сейфа тут немає, дивіться. А в натурі кожен раз сейф в різній точці.
High value items here.
Пробуємо туди. Бляха, як же ж мені краще пройти? Там хтось топчеться за стінкою. Тут в прошлый раз в мене з ракетниці стріляли. Довго щось я його вбивав. Так ржачно. Чувак з бананкою. Но при цьому в нього в бананці лежить цей балон з газом. Окей. Коптер. Ну, коптер якось більш реалістично, да? Мабуть. Так, я на дамбі не був ще ні разу. Це ж дамба, правильно? В адмінку краще поки не бігати. Так, адмінка це куди я йду, да? Правильно? Оце. А, ну да, адміна. Окей, все. Оце я вчасно прочитав. <laughs> Я якраз туди йшов. Так, хорошо, дякую. Тоді розворот, поворот. Пішли тут полутаємося і на выход. Ну його нафіг тоді. В принципі, ми можемо і цю локу зачистити. Ми її вже зачищали. Блін, чисто случайно прочитав. Я якось забувся. Ну, я типа ще не дуже привик до стріма. Я якось забувся, що я з кимсь спілкувався в чаті. І такий дивлюсь, а ти пишеш якраз. Ох. Да, з ботами, конечно, приятно играть. Якби тут завжди були боти, це було б, конечно, кайфік. Типа просто кооперативчик робиш.
Ой-ой-ой, пулеметчик, це опять додік. Ну, я так розумію, що і боти будуть сложніші ж, правильно? А що, це не сейф? Так сейф. Муляж? Намахали. А, я поняв, про що ти. Ну, я ж кажу, за весь час один раз мені гравець зустрівся, він мене прямо зразу виніс. З двох патронів. Так, тут щось взагалі нічого немає. Якась проста локація. От, я так. О, оце в мене є ця карта, чи що?
Let's go there.
Чи ні? Ні, немає. Оце та карта, яку мені треба було б зараз. Поняв я. Так, ну поки такого ми не знаходили. Так, тут вообще, короче, нічого немає. Це якась помойна локація. Просто вообще по нулям. Так, пішли сюди. Щось я щас від ціля ніфіга не винесу, просто все одне сміття. 75 тисяч! Ух ти! Слухайте, це я вдало. Так, а це лучше, чим у мене, чи ні? О, вроді як да. Давайте. Цю запакуємо, пригодиться потім, мабуть. 5 тисяч. О, 44 тисячі, а балон 20 тисяч, а дрон 37 тисяч. Окей. А я його ніяк не візьму. Правильно? Ну, давайте оце викинемо, це візьмемо. Хорошо. Так, а мені треба якось, щоб я орієнтувався, в яку мені сторону йти. Мені туди. Так, пішли подивимось інші локації. Сюди можна зайти? Можна. Так. О, ракета в мене прилетіла з кайфом. Вверх залутай. Щас іду, да-да-да. Наверх іду. Тут десь по мені ракета стріляла. Он бачу.
Угу. Так, зараз ми туди й підемо. Оце мене тут і вбивав, кстати, гравець. Так, ну це все якась така фігня, щось ми вообще тупо дішмакуси. Нічого годного не знайшли за весь час. Такого, щоб прям 3000. Кошмар. Фотки оці потрібно їх вообще збирати чи ні? Так, а щось в мене тут переходіка немає. Думав, у мене є тут переходик на ту сторону. Виявилось, що ні. Ага, не треба їх збирати. Все, поняв, окей. О, повезло. Я вже думав, вафля. Прошлый раз він мене чуть не вбив. Повезе, не повезе. Що це хороша пушка, не хороша? 44 тисячі, хороша. Получше, чим бізончик буде. Патрони є на неї? Щось є. Пробуємо постріляти. Скільки? Все, тікаю. Я тікаю звідси. Я тікаю, там бо предмет на 386 тисяч. Все, свалюємо нахер. Нахер, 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 нахер. Тікаємо, тікаємо. Сюда, да? Отак, окей, все, тікаємо, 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 300. Я заблудився, в мене паніка. 380 тисяч воно стоїть. Воно коштує 380 штук. Йо-майо. Це, мабуть, перша моя така штука, яку я знайшов. Я не здамся без бою. Тут бачив типа чи не бачив? Не поняв, бачив, не бачив. Так, ну мені вниз надо. Ото, походу, людина побігла. Щось він якось бадьоро побіг. Щас мені тут нагнуть. Де ти дівся, сучара? Есть. Хорошо. Погнали дальше. Так, я ж правильно йду, да, правильно. Тікаємо, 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 тікаємо. Блін, це рекорд. Це рекорд. В будь-якому випадку, навіть якщо ми помремо, получається, воно ж у нас збережеться, правильно? Опять я йду якось непонятно. Я по цій локації не ходив опять. Якось ми йдемо по-китайськи.
Так, ну дистанція скорочується, і то хорошо. Патронів би десь налутати. Ну, якщо що, ми їх купимо. Самі прості патрони 5,56 дуже дорогі чи ні? Хто його знає? Бляха, щось якось воно мене так дивно веде. Самі дешеві? Nice. Nice. Хедшотик. Дивно воно мене дуже веде. Ну, як веде? Я сам себе веду. Блін, інтересно, 1500 вийде взяти чи ні, якщо я вийду живим. Пушка там за 50 була. Хм. Блін, 50 тисяч це дофіга. Хтось по мені. О. Все. От тобі і людина. А я нокнув, да, його? Це паті якась була, виходить. Ех. Бачите. Втратив я до хера всього. Ну я так понимаю, я успів того типа нокнути. Але він мене. Його коріш, наверное, мене добив, чи що, нічого не поняв. Чи ми рознокалися одночасно. Да, тільки цю штуку витягнув і все, 386.